Працівники підприємства «Декоративні культури» обробляють амброзію в мікрорайоні Алмазний у Полтаві.
Обработаємо амброзію засобом «Бішофіт», який є безвредний для людей, собак та прочих животних, для котів. Ми набираємо від десяти до п'ятнадцяти літрів цього засобу. На зараз обработали сади один, пішли сади два, обработали мікрорайон Половки і інші райони.
Обробляти амброзію у Полтаві почали двадцять восьмого липня. До цього від десятого червня її обробляли у старостатах.
На той період десятого червня амброзія вже була, ну, в досить таких великих розмірах у селах. В Полтаві її на той момент не було взагалі. Роботи тривали з десятого червня по двадцять шосте липня. Ми стовідсотково обробили всі села Полтавської територіальної громади. Стовідсотково. І закінчивши роботи в старостатах, ми перейшли до робіт у місті Полтаві. У сільській місцевості більш відкриті вулиці, території.
Взагалі біля кожної площадки вона є. Діти постійно, ну ми пробігаємо ж сюдою, то постійно амброзія стикається. У меншого висипає, в нього ножки висипають. Старшого ні, в мене вже так сносно. Я перший раз таке побачила, взагалі не бачила, що раніше обробляли. Хотілося б, аби раніше її трошки обробляли, ну хоча б лучше пізно, ніж ніколи.
Як раніше повідомляв Суспільному Сергій Луценко, на знищення амброзії цього літа спрямували п'ять мільйонів гривень з бюджету громади.
Роки вона зацвітала вперше. Минулий рік дійсно амброзії було набагато менше. У цьому році амброзії значно більше, десь в деяких місцях у два-три рази. В чому причина, чому амброзії більше в порівнянні з минулим роком? Перш за все, тепла зима. Насіння, яке висіялося в тому році, воно чудово перезимувало. Рання весна, досить яскраве сонце, тепла температура і, на відміну від минулого року, ви пам'ятаєте, протягом літа майже ні одного, жодного дощу не було. Цей рік у нас опади випадають, все сонце, температура і волога – це те, що потрібно для росту амброзії.
У Полтаві планують завершити обробку амброзії до першого вересня, а після цього будуть обробляти її в другий етап у старостатах. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.